Крупи, консерви, олія, цукор, чай і не тільки. Напередодні тридцять сьомих роковин трагедії на Чорнобильській атомній електростанції вдови ліквідаторів отримали продуктові набори.
Воєнний стан, тому ми підтримуємо, це важливо. І для людини це зекономить хоч, хоч якісь кошти.
Пакунок допомоги отримала і Олена Дмитрівна. Її чоловік у пекельну весну вісімдесят шостого був одним з тих, хто рятував світ від наслідків аварії на атомній електростанції.
Він дуже молодим пішов із життя, але я вам скажу, що він був настроєний, а хто піде, як не я.
Каже, приємно, що місто не забуває про родини ліквідаторів та підтримує.
Наш Моргунов Сергій Анатолійович просто людина з великої букви. Ми йому щиро дякуємо кожен рік. Я особливо від імені всіх вдів нашої, нашого міста Вінниці дякую йому за те, що він не забуває за таку категорію, саму незахищену категорію людей, вдови ліквідаторів.
Проднабори у центрі надання гуманітарної допомоги отримали майже шістдесят вдів, які мають інвалідність та проживають на території Вінницької громади. Жінки кажуть, пакунків вистачить на довгий період.
Конечно, допомога хорошая. Она помогает пенсионерам. Конечно, тут очень багато этих консерв. Ого-го, то хватит на полгода.
А до кінця місяця усі вдови, що перебувають на обліку в департаменті соцполітики, отримають і матеріальну допомогу.
Відповідно до комплексної програми «Основні напрямки соціальної політики» у нас є така матеріальна підтримка вдовам осіб, які постраждали внаслідок ЧАЕС. І відповідно до цієї програми у нас вдови отримають п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Це тисяча триста сорок гривень.
У Вінниці наразі проживає дві з половиною тисячі людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Відповідно до своїх категорій вони мають державні та муніципальні пільги.